Чи звертали ви увагу на колір, яким ваш малюк найбільше любить малювати? Діти часто прив'язуються до певного кольору, і ця перевага стосується всього – від улюблених ласощів до іграшок. Психологи вважають, що вибір кольору відображає особливості особистості. Отже, що можуть сказати колірні переваги про вашу дитину? Синій колір. Його обирають дітлахи повільні, спокійні, ґрунтовні. Вони люблять робити все не поспішаючи, розмірковуючи, а на будь-яке своє чому чекають ґрунтовного і докладної відповіді. Рано вчаться читати і роблять це з задоволенням, охоче діляться своїми іграшками з іншими дітьми. Але якщо синіми малюнки стали раптово, можливо, дитині не вистачає спокою. Фіолетовий – дуже складний колір, отриманий з протилежних синього і червоного, і свідчить про складний характер дитини. Ці натури артистичні, але дуже чутливі, їх абсолютно не можна лаяти, бо будь-яке батьківське невдоволення сильно ранить таких дітей. Жовтий колір вибирають мрійники, фантазери, жартівники, діти, які можуть прекрасно зайняти самі себе, годинами граючи на самоті. І діти творчі натури, оптимісти, але мало привчені до порядку і не здатні приймати рішення. Червоний колір вибирають активні непосиди, досить неслухняні, але відкриті всьому новому. З цими малюками не оберешся клопоту, вони багато бігають, пустують, забирають іграшки або ламають їх, ігнорують заборони. У той же час для них дуже важлива похвала. Головне завдання батьків – спрямувати їхню енергію у творче русло, вчити до посидючості, тоді їм буде під силу будь-яка мета. Зелений колір. Тут все залежить від відтінку. Якщо дитина любить салатовий відтінок, це говорить про спокій та оптимізм. І діти наділені глибоким інтелектом, у них розвинена фантазія та аналітичний розум. Але якщо дитя віддає перевагу темно-зеленому кольору, то слід насторожитись. Як правило, його люблять замкнуті діти, які відчувають себе незрозумілими у своєму середовищі, тому їм слід приділити максимум своєї уваги. Коричневий колір починає переважати в малюнках, якщо малюкові незатишно або він хворий. Цей колір – пошук надійного і безпечного притулку при внутрішніх і зовнішніх проблемах. Чорний – дуже похмурий колір, і це лякає батьків. Насправді, років до 4-5 діти вибирають його тому, що він найбільш контрастний по відношенню до білого паперу і тому його не слід боятися. Але якщо чорний колір з'являється раптово, то слід придивитися та прислухатися до дитини.
Дитячі малюнки можуть бути дуже сміливими з точки зору вибору кольорів. Переважання ж одного з них може розповідати не тільки про особливості характеру дитини, його темпераменту, а й про те, чого він потребує, чого боїться і про що мріє. Дуже часто діти не можуть розповісти про те, що їх хвилює, однак уважні батьки здатні помітити недобре, всього лише розглядаючи дитячі малюнки. Будьте уважні до своїх дітей.